Всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні починається нова сторінка в історії Квадрогараж. За моєю спиною перший наш проект. Проект по відновленню старенького, вживаного, але практично повністю розваленого квадроцикла. Так, наш проект е, стартує на нашій новій локації. Ми в місті Переяслав орендували приміщення. Значить, тут у нас сто квадратів. Та навіть трошки більше, сто двадцять, напевно. Сьогодні я привіз першу техніку. Тут у нас Linhai M сто п'ятдесят новенький, чорний, будемо збирати. На днях я отримав багі Linhai двісті. Значить, майже зібрав його, залишилось там каркас таке, фари поставить. Тут у нас вже є ProMax трьохсоточка. Завтра тут у нас є кіт. Дуже крутий кіт розмовляє. Блек. Блек. Дві трьохсоточки завтра приїде. Ну, коротше кажучи, працюємо. Е, до речі, е, хто має е, уяву, як зробити тут косметичний ремонт, як пофарбувати усе, підкажіть, будь ласка, е, бо я не дуже креативний в цьому. Бачите, вже стіни трохи підготували, почухали, значить, треба ґрунтувати і починати фарбувати. Приміщення дуже круте, є дві кранбалки, є дренажі для стоку води, тобто тут прямо в приміщенні, наприклад, взимку може буде, буде мить техніку, там вода у нас є. Ну, коротше кажучи, клас. Тепер більш детально, більш детально про наш новий проект. Ті, хто слідкують за моїм YouTube каналом давно, хто регулярно дивиться мої відосики, знають, що я давно підшукував такий квадрик для проекту. Я хотів або Linhai M сто п'ятдесят, або Linhai триста. Хотів купити такий квадрик, але нічого не попадалось цікавого, нічого такого, з чим би можна було працювати, або взагалі кончене продається, ну просто мертве. От, ну або такі свіжі квадрики. Коротше кажучи, один з підписників, якщо він захоче, я пізніше про нього розповім. Це квадроцикл його дітей. Е, от, він зламаний, він стояв на іншому С Т О вже декілька років, більше двох років, наскільки я зрозумів, його там не могли полагодити. Що там не зросталось, не знаю. Коротше кажучи, він зателефонував і запропонував мені для проекту оцей квадрик. Е, дословно сказав, роби з ним що хочеш, а мені потім виставиш рахунок, коли все буде готово, то він квадроцикл забере, оплатить всі ремонти, всі експерименти і віддасть його далі дітям на покатушки. Так, з чим ми маємо справу?
Маємо справу ми з наболівшим. Коробка передач, як ви бачите, тріщина, розірваний картер. Все це наслідок неправильної експлуатації, відсутності обслуговування, відсутності інструктажів. Швидше за все, переключали передачі неправильно, без перегазовок, без синхронізації. Можливо, на ходу переключили передачу з передньої на задню. Тому нам стоїть основна задача поміняти ліву половинку двигуна. Картер коробки одночасно є лівою половинкою двигуна. Права половинка тут невелика, оце вона, на ній стоїть генератор. Ось кожух генератора, а ліва половинка величезна. На лівій половинці стоїть, так скажімо, вся трансмісія. З цієї сторони ось вона ліва половинка, на ній варіатор, коротше кажучи, повний розбор. Коротше кажучи, ну, капіталка двигуна, як казали раніше. От. Далі, що у нас ще із цікавенького? Із цікавенького у нас, ну, коротше кажучи, розірвана задня ось. Обойма, в якій сидять підшипники. Значить, основна несуча частина задньої осі, вона відірвалась від своїх двох вух. Одне вухо ліворуч, ось воно кріпиться болтом, інше вухо ось кріпиться. Коротше кажучи, праве вухо у нас відірване повністю. Ну, я думаю, видно, тут по-живому відірвано. Я не знаю, що робили з цим квадроциклом, але у нас в прокаті такого не було. У нас в прокаті, ну, там по двоє дорослих їздили, іноді там і на трамплінчиках на різних підстрибували. Ну, не було такого, ми не, не ламали нічого. Щось діти тут зробили з ним таке <laughs> надсерйозне. Так, ну якщо подивитись на квадроцикл ззаду, то візуально видно, що він перекошений на праву сторону. Чи то рама деформована, чи то багажник, чи то за рахунок того, що розірвали задню вісь, він перекошений. Будемо, будемо з тим розбиратися. Можу сказати, забігаючи наперед, що цей кофр дуже важкий. Тут чисто кришку піднять, кришка, напевно, кілограмів п'ять важить. Скільки важить кофр, не знаю, кілометр, кілограм п'ятнадцять. От, це дуже важкий кофр для цього багажника, на ньому написано максимум двадцять кілограмів. А його ще й неправильно встановили. Якщо подивитись, то його сильно смістили назад, нерівномірно розподілили вагу. Ну, якщо видно по багажнику, то багажник завалений сильно назад. Ну і тут ось уже є сліди сварки. Так, зараз приближу. Коротше кажучи, багажник уже ремонтували, варили е, неодноразово.
Ну, наш проект від того буде тільки цікавішим. Ми постараємось повернути цей квадроцикл до життя, повернути його до стандартного стану, максимально приближеного до заводського. Так, що ми можемо ще побачити? Ну, якщо подивимось на тавотницю на задньому рычагу, то смазки тут не було. Ніхто його не обслуговував, не смазував. Я спробував перевірити, ну тут у нас є невеличкий люфт. Можливо, вдасться відрегулювати, а можливо, доведеться міняти також втулки, втулки заднього рычага, заднього маятника. По передній підвісці. По передній підвісці, як ви бачите, наші поворотні кулаки і шквореневі втулки також ніхто не смазував жодного разу. От. Сухо. Тому на реставрацію. Люфти тут є. Не знаю, чи буде видно на камеру, але видно, я бачу, що тут розбиті і верхні, і нижні втулки. От. Рульові наконечники, е, начебто більш-менш. Е, як мені здається, то розбиті е, нижні втулки амортизаторів, верхні наче більш-менше. Наскільки я поворушив, то тут буде чим позайматися і по підвісці. І по передній, і по задній, ну, коротше кажучи, глобально. І здається мені, що бовтаються і підшипники передні. Далі, проводка. Бабах. <laughs> Тут просто, ну просто, я не знаю, наскільки це камера передає. Феєрверк, просто все висить. Ось він висить. Комутатор. Тут ось висить нижче. Ще один блочок. Ну, е- на грані. Квадроцикл їздив на грані. І він чудом вижив. Тут має бути... А, ось він у нас прикручений блочок. Ну, коротше кажучи, е- коли я розберу все, я покажу, в якому стані проводка, тому що отут проводка лежить на пластику, я впевнений на тому, що там ізоляція на грані перетирання, і проводка була на грані замикання. І вже були неодноразові випадки, коли через отакі, ну, недбалі, так скажімо, експлуатації у людей загорались квадроцикли. У когось пів квадроцикла, передня частина згоріла, у когось задня, от, <laughs> у когось повністю. Тому приділяти увагу квадроциклу треба обов'язково, допрацьовувати проводку. Ну, судячи чисто з його стану, Пластик там, стан гуми е, передньої та задньої. Я думаю, що у нього пробіг невеликий, там, ну, до двох тисяч кілометрів. Для Linhai M сто п'ятдесят це реально невеликий пробіг. От, і за такий маленький пробіг, ну, повністю ушатали підвіску. Мені жалко, чесно. Квадрик, він без ремонту, там чотири-п'ять, деякі квадрики у нас шість тисяч проїжджали до першого ремонту підвіски. А тут дві тисячі, розірвано все. Розірвали по-живому двигун. Ну просто, не знаю, <laughs> діти, звісно, що їм поясниш. Але у них це вийшло, вийшло це зробити. <laughs> От. Ну, у нас е, це все, що я розказав, ясна річ, буде м- в процесі ремонту. Значить, окрім того, подивимось на стан двигуна, яка там компресія, стан поршневої, коли все розбереться, поршнева буде зніматись, оцінимо там стан зносу. От, е, є думка м- модернізувати цей двигун, замість сто п'ятдесятикубової поршневої поставити сто сімдесят сто вісімдесят кубів. Я вже таке робив, на моїх прокатних квадроциклах стояли поршневі збільшені. Шикарно просто їде квадрик з поршневою сто сімдесят сто вісімдесят кубів. Власне, багато людей задавало мені про це питання, як же його поставити. Тому є думка зробити отакий тюнінг і розказати вам про це. Подивимося, що з варіатором. Можливо, зніму відосик про тюнінг і допрацювання варіатора. На своїх квадроциклах я це робив, налаштовував більш точно. Взагалі по-іншому їде квадрик з налаштованим варіатором і поршневою. Ну, мені дуже подобалось. Принципово міняється робота, навіть робота двигуна, те, як він тягне, як прискорюється, як, і навіть як стандартний варіатор працює зі збільшеним об'ємом двигуна. Так, ну у нас тут дрібні є пошкодження по пластику, десь влітали, не знаю. Розбита решітка. Тут хтось поковиряв, не знаю, отверткою, чи може влетіли кудись. От, і невеличка тріщина пластику у нас є на лівому задньому крилі. В принципі, начебто інше все ціле, але не дуже видно, бо він бруднючий, просто він два роки, як мінімум два роки простояв на С Т О. Так, е- стосовно коробки передач, ну, наскільки тут зараз видно, я передивився, начебто ці шестерні, які стоять в половинці двигуна, вони начебто, начебто всі цілі. А отут у нас в коробці лежить Напевно, не вийму зараз. Ну, коротше кажучи, грибок називається. Це вихідний вал, на якому сидить коробка, на якому сидить передня зірочка, передня зв'язочка, на яку цеп надівається. Ну, як ви бачите, двох зубів нема, тому будемо міняти і грибок. Ну, сподіваюсь, що... А, блін. Як ви бачите, тут і кришку розірвало. Потрібно буде і кришку міняти. Йо-моє. Так, ну, звісно, це все буде коштувати <laughs> грошей. Половинка двигуна ліва, я дізнавався, там щось в районі десяти тисяч гривень. Щось двісті вісімдесят доларів мені назвали. Отака ціна недбалого використання, отака ціна неграмотного використання. Тому е, всі, хто дивиться мене, займайтесь зі своїми дітьми, навчайте їх правильній експлуатації, навчайте їх правильно переключати передачі, е, як стартувати, як міняти діапазони, як себе вести в складних ситуаціях, на спусках, підйомах. Ну, по-перше, це безпека ваших дітей. Ну, а по-друге, це сімейні кошти, це бюджет, не знаю. Комусь це важливо, зберегти сімейні кошти і грамотно ними розпоряджатися, комусь, можливо, ні. Але е, для тих, кому це актуально, беріть на замітку. Коротше кажучи, отакий у нас пацієнт, отакий у нас проект, не знаю, як ми його назвемо. Якщо у вас є варіанти, як його назвати, пишіть, бо на ютубчику у всіх проєктів є свої якісь яскраві імена. Ми і цей маємо якось назвати. Е, що, я паркую. Сьогодні п'ятниця, завтра вже починаються свята, великодні, субота, неділя. Буду відпочивати, а займуся з ним уже з понеділка. Зроблю детальну ревізію і почну підготовочку до його реінкарнації. Так, сподіваюсь, контент вам буде цікавий. Отут, як завжди, знаєте, що контакти для тих, хто хоче придбати квадроцикли, або в описі під відео я залишаю посилання. Тому доєднуйтесь. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Для тих, хто потрапив на це відео випадково, народ, я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів. Я знаю про них все. Я знаю їхні слабкі сторони, я знаю сильні сторони, я перепробував кучу різної техніки в прокаті, я знаю, що варто купувати, а що ні. Я, якщо у вас є питання, якщо вам потрібна допомога в виборі техніки, <laughs> звертайтеся. Бо є величезна різниця по техніці з Китаю. Є заводська техніка якісна, є фабрична техніка, яка отак <laughs> просто на очах ламається. Коротше кажучи, буду радий допомогти поділитись досвідом тим, хто шукає техніку, хто хоче підібрати для себе, для сім'ї, для покатух, для роботи, для охоти, там, для фермерства і так далі.
Слава Україні! Нищимо русню, друзі. Допомагаємо армії.